Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але схоже на те, що Сполучені Штати Америки почали поступово відкривати очі та прозрівати. Оскільки сьогодні американське видання Axios повідомило, що гнів Трампа посилився через дії Росії у війні проти України. Видання з посиланням на неназваного високопоставленого посадовця Білого дому пише, що у Трампа посилився гнів через поведінку Р Ф та її ескалацію ударів по Україні, і це у той час, коли лідер США наполягає на припиненні вогню. Важливо, що така інформація, такі публікації в американських ЗМІ з'явилися через декілька годин після того, як Російська Федерація нанесла черговий ракетний удар по об'єктах нашої енергетики. І тут я хочу додати, що цілком можливо, що гнів президента США ще й посилюється й тому, що Україну могли попросити не сильно бити у відповідь. Адже останніми днями щось немає повідомлень, що, наприклад, Збройні сили України вдарили по черговому російському нафтопереробному заводу або по якійсь нафтобазі чи інших об'єктах енергетики країни-агресора. Немає повідомлень. Крім того, на таку думку, на такий поворот подій вказує, наприклад, і нещодавня заява від посла Великобританії у США, який закликав Зеленського однозначно підтримати ініціативу президента США Трампа, його так званий мирний план, і що нібито Україні слід першою взяти на себе зобов'язання щодо припинення вогню і таким чином кинути виклик росіянам. Тобто Україна, згідно так званої мирної ініціативи президента США, має першою припинити стріляти. І тому, чесно кажучи, у мене є певні підозри, що Україну могли попросити не бийте сильно у відповідь, а ми тим часом, тобто адміністрація президента США, будемо вести перемовини з росіянами і казати їм: ось дивіться, Україна не б'є у відповідь, не обстрілює ваші об'єкти енергетики, припиніть це робити. Трамп же сказав, що потрібно припинити вогонь. Давайте почнемо з енергетики. Також на такий поворот подій, цілком можливо, хоч і не прямо, вказують сьогоднішні заяви від президента України Зеленського, який підкреслив, що Росія цим, зокрема, ударом, вона демонструє те, що не хоче миру. І, за словами Зеленського, саме Росію треба примушувати до миру, а не Україну. І є ще одна цікава новина, яка стосується реакції США на удари України у відповідь, на удари по російських об'єктах енергетики. Сьогодні на сайті «Економічної правди» опублікували статтю стосовно обмеження доступу до американських розвідданих. І в цій статті виплив такий інсайт, що, за словами співрозмовників «Економічної правди», американці, виявляється, навіть до перемоги Трампа обмежували надання Україні розвідувальних даних. І ці обмеження були пов'язані з ударами далекобійними дронами по російських нафтопереробних заводах. Напевно, це було ще навесні дві тисячі двадцять четвертого року, коли були прямі заяви з адміністрації Байдена, зокрема від колишнього глави Пентагону Остіна, який критикував Україну за те, що вона била по російських нафтопереробних заводах.
Тому, якщо зараз, цілком можливо, навіть є певний тиск з адміністрації Трампа, що не бийте по російських об'єктах енергетики, що ми будемо домовлятися з росіянами. Нам потрібно показати, що ось Україна першою кинула виклик і припинила вогонь. Звичайно, щодо такого потенційно можливого повороту подій, то стверджувати поки не варто, допоки не з'явиться якась офіційна інформація, якісь заяви або інсайди з перевірених джерел. Але я хочу водночас нагадати заяву Лаврова, яку він зробив після першого раунду перемовин між США та Р Ф у Саудівській Аравії. Він повідомив, що Сполучені Штати запропонували ввести мораторій на атаки по енергетиці. І тоді Росія відмовила. І в тому числі саме й тому, коли Трамп говорить, робить публічні заяви про те, що необхідно хоча б перший крок зробити, припинити обстріл об'єктів енергетики, а Росія продовжує це робити, відмовляється від мораторію, то безумовно це злить Трампа. І вже дійшло до того, що Сполучені Штати Америки вперше за відносно довгий час почали тиснути не лише на одну Україну, а й згадали про Російську Федерацію. Вчора була заява від міністра фінансів США Бессента, який сказав прямо, що США без вагань підуть на санкції проти російської енергетики, якщо це допоможе закінчити війну. А сьогодні вже з'явилися гучні заяви від самого президента США, який заявив, що може ввести рішучі санкції проти Росії, поки не буде припинення вогню. Виходячи з того, що Росія зараз абсолютно б'є Україну на полі бою, я наполегливо розглядаю можливість введення широкомасштабних банківських санкцій, санкцій і тарифів проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання. Одразу звертаю вашу увагу на те, що хоча президент США погрожує Росії санкціями, він водночас ставить Україну в невигідну переговорну позицію, тому що він пише в соціальних мережах, що буцімто Росія б'є Україну на полі бою. І подібні заяви лунали в овальному кабінеті, коли був скандал, коли Венс розповідав, що буцімто Україна не має людей, що начебто Україна програла та все інше. Але, хоча зараз у України немає сильної переговорної позиції, ситуація на полі бою точно не така, як розповідає Трамп, а також його представники адміністрації. Росія не прорвала фронт. Росія уже понад півроку не може звільнити Курську область. Зараз Збройні сили України контратакують під Покровськом, немає такої ситуації. А Трамп робить такі заяви. На мою особисту суб'єктивну думку, президент США робить це спеціально, розповідаючи про те, що нібито Україна програє, що у неї зовсім немає карт, щоб таким чином обґрунтувати свій тиск на Україну з підписанням не дуже вигідної мирної угоди. І в цей же час президент США знову продовжує заявляти, що він нібито вірить Путіну щодо його бажання завершити війну, а від України вимагає взяти себе в руки та виконати роботу. Президент США додав, що йому все важче мати справу з Україною.
Чесно кажучи, я зовсім не здивований такій заяві від президента США, що йому з Росією значно легше працювати, ніж з Україною. Адже щодо Москви, то Трамп розумів заздалегідь, що перемовини будуть важкими, а стосовно України, то він думав, що дуже легко нагне Зеленського і що примусить Україну до підписання так званого Мінська три без реальних гарантій безпеки. І, до речі, щодо гарантій безпеки, сьогодні Трампу задали питання, і він сказав прямо, що він не хоче надавати Україні гарантії безпеки до закінчення війни. Перш ніж навіть подумати про це, я хочу завершити війну, закінчити її. Що стосується питання про безпеку пізніше, це легка частина. Важка частина – це завершити конфлікт, сказав президент США. Отже, президент Сполучених Штатів Америки наголошує на тому, що нібито гарантії безпеки для України – це легка частина, що головне – це завершити війну, підписати мирну угоду, а уже потім після цього він буде розбиратися. І це при тому, що Україна має дуже гіркий досвід Будапештського меморандума, який, до речі, був затверджений і в Радбезі ООН, і Україна не отримала реальних гарантій безпеки. А зараз Трамп пропонує нам повірити йому на слово чи як. Тому не дивно, що на тлі таких заяв від президента Сполучених Штатів з'являються різні гучні заяви, як, до речі, сьогодні пролунала заява від прем'єр-міністра Польщі Туска, що гарантії безпеки від США виглядають менш імовірними, ніж раніше. Але Україна, незважаючи ні на що, продовжує працювати з адміністрацією президента США, щоб отримати реальні гарантії безпеки. Президент України Зеленський повідомив, що сьогодні триває найбільш інтенсивна робота з командою Трампа за весь час. Також сьогодні ЗМІ пишуть, що Сибіга, глава нашого ем зе есу та держсекретар США Рубіо обговорили майбутні перемовини України та США у Саудівській Аравії, які будуть уже наступного тижня, дванадцятого березня. Очікуємо новин, заяв і, можливо, рішень. Також Україна активно працює над гарантіями безпеки з нашими європейськими союзниками. І є також щодо цього заяви від нашого ем зе есу, де заявили щодо контингенту для України, що його важливо розширити на небо і на море. Однак, повернімося до Трампа і його переговорного процесу, оскільки сьогодні американське агентство Bloomberg повідомило, що Путін нібито готовий погодитись на припинення вогню в Україні, але з умовами. І тут щодо умов Кремля, так званих, це те, що Москва має погоджувати ті країни, які будуть брати участь у миротворчій місії. Також Москва хоче побачити мирну угоду повністю, ще якісь умови, і Путін таким чином затягує час. Більше того, Москва продовжує виставляти ультиматуми, оголошувати чергові претензії до України. І, зокрема, однією з претензій є те, що якщо Москва погодиться на перемовини, то начебто Зеленський має звільнити певних чиновників топових, певних урядовців.
І про це нещодавно писало американське видання The New York Times. І воно писало, що начебто адміністрації Трампа з цим погодилися. Зокрема, є такий пост, таке повідомлення, що деякі чиновники адміністрації Трампа хочуть, щоб український президент усунув зі свого уряду посадовців, яких Білий дім вважає буцімто ворожими до переговорів з росіянами. Чому я кажу про те, що це насправді є вимогою Москви, а не якоюсь забаганкою певних чиновників Білого дому? Тому що є приклади. Приклад, зокрема, той, що Путін, Лавров говорили про те, що нібито Україна має провести вибори, без виборів в Україні вони не будуть проводити перемовини, і потім одразу Трамп почав говорити, що начебто Зеленський диктатор, потрібно провести вибори, а перед цим ще був тиск. І Білий дім намагається якось Москві догодити, аби вона погодилася. І, звісно, за рахунок України. Але недарма на початку цього випуску я акцентував увагу на тому, що у Сполучених Штатах Америки потроху почали відкривати очі і говорив про те, що американські ЗМІ пишуть про гнів Трампа, який посилюється. Адже Трамп починає розуміти, що Путін його водить за носа. Він постійно придумує якісь причини, що у нього постійно якісь вимоги, ультиматуми, і що Путін не хоче жодних реальних мирних перемовин. Проте водночас Трамп ще до кінця не усвідомив, що Україна, незважаючи на тиск, не підпише капітуляцію і що прийдеться таки тиснути на Росію. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.